Ну ось, нарешті, і побудований мій дім, справжнісінький дім. Великий і світлий, чотири кімнати, кухня, веранда. Ви запитаєте мене, навіщо мені одній чотири кімнати? Я й сама не знаю. Я живу тут одна, в цьому чудовому будинку. Мій дім, цей дім буде тільки моїм. Дім моєї мрії, дім мого серця. Так, саме так. З великої літери дім мого серця. Хто це там? Цікаво.
Привіт, можна зайти?
Хто ви, милий гість?
<laughs> Милий гість. Я ваш сусід, пан Песимізм. Он мій будинок, гляньте в віконце.
А, цей великий з гарними куполами?
Та ні, за ним. Маленький, похилений, дах от-от завалиться.
Дивно, я раніше не бачила ваш дім. Ну, розповідайте.
Та що розповідати, що на вулиці проклятущий дощ? Що з самого ранку я прокидаюся і дивлюся в своє сіре життя і не вірю, що воно стане яскравим, що люди, добрі створіння, вміють кохати, дружити, любити.
Мені здається, що ви перебільшуєте з емоціями.
Ага, перебільшую. Роботу свою терпіти не можу. Але ж таки вродився. Моя склянка наполовину порожня. До речі, у вас вікна брудні.
Дозвольте вас перервати, пані песимізм, і дещо показати.
Ой, тільки не кажіть мені, що ви вмієте чаклувати, і зараз тут хтось з'явиться, хто почне мене переконувати, що життя яскраве. Це ви можете розказувати маленьким дітям.
Правду кажучи, дійсно щось таке. Я хочу вас з деяким познайомити.
Я ж сказав вам, не хочу я ні з ким знайомитись. Відчепіться від мене.
Ви тільки не подивіться, яка чудова книжка у мене в руках.
І що в ній чудового? Хіба кольорова і назва довга. Поліанна.
От саме з цією дівчиною я й хочу вас познайомити.
Я ж сказав вам, що нікого не хочу бачити.
Ну, це добре, добре, ну навіщо так хвилюватися? Якщо не хочете ні з ким знайомитися, то нехай буде по-вашому. Ми просто подивимося і послухаємо розмову двох героїнь цієї чудової книжки. То як, ви погоджуєтесь?
Та, робіть, що хочете, адже це ваш дім, а мені байдуже.
Отож, книга розкривається, дива починаються.
О, Ненсі, сьогодні я познайомилась з доктором Чілдерном. Він такий милий.
Шкода мені його. Він завжди такий сумний. Стільки років живе один, зовсім один. У нього ніколи не було ні дружини, ні дітей.
Я сказала йому, що його робота найрадісніша у світі.
Поліано, що ти говориш? Цілими днями ходити до хворих, або що ще гірше, ходити до здорових, які вважають себе хворими. Тут я скажу тобі, радості мало. Послухай, чому тобі завжди неодмінно потрібно радіти? Маленька, задушлива кімната на горищі. Тобі подобається. Немає килимів і картин на стінах. Теж подобається.
Та головне, що в моїй кімнаті немає дзеркал, і я можу радіти, що не бачу своїх веснянок. Розумієш, Ненсі, це така гра.
Гра?
Так, гра в те, щоб радіти.
Я уже доросла і не дуже то розбираюся в іграх.
Ми почали грати, коли в церковних пожертвувань знайшли пару дитячих дерев'яних милиць.
Милиць?
Розумієш, я дуже хотіла ляльку. Всі діти хочуть отримати подарунки. Але ми були бідні, і я могла сподіватись отримати подарунок тільки від церковного комітету. Вони збирали пожертви, а тоді роздавали дітям, батьки яких не могли їм щось купити. І от одного разу тато написав про це в церковний комітет. Йому відповіли, що ляльок в пожертвуванні не виявилось і прислали дитячі милиці. Адже вони могли стати комусь в нагоді.
Я не бачу тут ніякої гри. Ніякої. Та ще й про якісь милиці. До чого тут вони?
Ну як ти не розумієш, які ви всі дорослі нетямущі? Спочатку, коли я отримала милиці, я засмутилась, а тоді зраділа.
Але чому тут можна радіти, дитинко?
Я ж розповідала, що спочатку плакала, але тато мені підказав. Розумієш, треба радіти, тому що вони тобі не потрібні.
Ну, мабуть, безглуздіше і не придумаєш.
Ненсі, це чудова гра. Але тепер, коли немає тата, мені ні з ким грати. Ненсі, як ти думаєш, може, тітка Полі захоче?
Господи помилуй, вона завжди така серйозна. А хочеш, я буду з тобою грати, якщо зумію.
Ну, звичайно, ура!
Ну що за дівчинка? Суцільна радість. Скільки не живи на цьому світі, життя завжди знайде, чим тебе здивувати.
Ви щось зрозуміли з того, що почули?
Яка дивна дівчинка. Я так розумію, в її житті було багато страждань, а вона все одно радіє.
Розумієш, кожна людина повинна в своєму житті збудувати дім свого серця. Дім, де не буде ненависті і злоби, страху і зради, а буде жити тільки радість.
Це все дуже-дуже дивно. Якою ж сильною людиною потрібно бути, щоб так чинити?
Знову гості.
Пити! Води! Дайте мені ковток води!
Ви хто, пані? І чому ви не дивитеся мені в очі?
Я? Хто я така? Я та, хто приходить до людей, коли ті втрачають будь-яку надію. Мій брат відчай, а сестра розчарування.
О Боже!
Ні, не клич його. Якщо я оселюсь в людських серцях, то нічого вже не допоможе. А я оселюсь, зроблю з них залежних, байдужих та невдоволених дикунів. Я оселюсь, оселюсь.
Дозвольте вас перервати, пані зневіро, і познайомити з деяким хлопчиком.
З хлопчиком? Ха-ха! Та я з дорослими справляюсь тільки так. А ви мені в суперники пропонуєте якесь дитя?
Я би на твоєму місці не був такий впевнений. Це дивний якийсь дім, і господиня в ньому теж. Я навіть не знаю, чи добре, що я сюди зайшов. Все якесь не таке, до чого я звик.
То ти просто слабодухий, а я не така. Ось побачиш, де там ваш хлопчисько.
Люди, як же холодно!
Ходи сюди, Томе. Цікаво, а що робить дитина о 5 ранку на Майдані? Ти що, хлопче, великий знаток мистецтва? А що, Томе, теж прийшов плювати в картину, як і ми?
Не знаю. Я прийшов просто подивитися. Але поясніть, чому ми повинні в неї плювати. Це ж шедевр, портрет прекрасної жінки. Картина, яка коштувала мільйони.
Розумієш, Томе, тут річ у ненависті. Ми після катастрофи, що сталася на землі, ненавидимо все, що пов'язане з минулим. Минуле принесли нам жахливе життя. Ми стали дикунами, майже звірями. П'ємо отруєну воду, дихаємо брудним повітрям. Я сьогодні купив кварту чистої гірської води. Це все зробила цивілізація, а ця картина є її символом, що зруйнувала наш світ та скалічила наше життя. Ми не маємо манер, вони залишилися в минулому житті. Ми живемо в печерах, бо не знаємо, як будувати будинки. Ми спалили усі книжки на Майдані, бо в них були формули атомних реакцій. Це було велике свято.
Але ж кажуть, що були хороші казки для дітей, в яких добро перемагало зло.
Ой, не вірте тим казочкам про справедливість, дурненький, її не існує. Ми розтрощили останній автомобіль минулого тижня. О, яке щастя гатити кувалдою по лобовому склу. Це фантастика! А пам'ятаєш, яка насолода громити друкарню та завод? Ми повністю позбавились від минулого. Тому, Томе, ми і плювали у цю кляту Джоконду та шаленіли від задоволення.
А я не зміг в неї плювати. Вона прекрасна, Мона Ліза, Леонардо да Вінчі. Я мріяв її побачити багато років.
Ну і дурник ти, Томе. А я із задоволенням штовхнусь у натовпі, щоб і мені вдалося дерти її на клаптики. Її посмішка мене дратує, вона фальшива, як і цивілізація.
Не будьмо дикунами, ми як варвари чи вандали.
Боже, він божевільний. Томе, ти втратив розум.
Це ви божевільні!
Що за в тебе таке? Ану дай сюди.
Не чіпай! Не чіпай! Геть звідси! Геть! Моя дивна чарівна Мона Лізо. Джокондо, я мрію побачити тебе багато років. Ти допоможеш мені відродити гуманну цивілізацію, нашу землю і зробити щасливими людей.
Розумієш, кожна людина повинна збудувати в своєму житті дім свого серця, дім, де не буде ненависті і злоби, страху і зради, а буде жити тільки надія. Хто це на цей раз?
Ох, скільки живу на світі, жодного разу ще не заходила у гості, бо звикла бути лише одна. Але цей будиночок мені до вподоби, мабуть, залишусь.
Ви хто, пані? І чому ви постійно дивитеся у дзеркало?
О, хто це говорить?
Це я, господиня будинку.
Фу, вам треба негайно залишити мене. Я пані самотність. Я звикла бути лише на самоті. Я оселяюсь у вашому серці, живу одна, самотня, самотня.
Дозвольте вас перервати, пані самотність. Взагалі-то це я тут господиня будинку, і я вас не запрошувала. Тому, якщо хочете залишитися, то доведеться змінитися.
Мені змінитися ще чого і не подумаю.
А може, у вас і для неї знайдеться приклад із книги?
Що ж, спробуємо. Пані самотність, ви тільки не подивіться, яка чудова книжка у мене в руках. А написав її один відомий французький письменник Антуан де Сен-Екзюпері. Називається «Маленький принц». І там є один, ну дуже цікавий персонаж, який, на мою думку, зможе вам дати мудру пораду.
Ніхто не може давати мені поради, тільки я сама собі.
Побачимо. Отож.
Здравствуй.
Здрастуй.
Я тут, під яблунею.
Хто ти така? Яка ти красива?
Я лисиця.
Пограй зі мною, мені так сумно.
Не можу я з тобою пограти. Я не приручена.
Ах, вибач, а що означає приручати?
Це давно забуте поняття. Воно означає прихилити до себе.
Стати другом?
Саме так. Ти для мене поки всього лиш хлопець, та як 100 тисяч інших хлопців. І ти мені не потрібен. І я тобі теж не потрібна. Я для тебе всього лиш лисиця, та як 100 тисяч інших лисиць. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти будеш для мене єдиний на цілім світі.
Я починаю розуміти. Є одна троянда, напевне, вона мене приручила.
Дуже можливо, на землі чого тільки не буває.
Це було не на землі.
На іншій планеті?
Так.
А на тій планеті є мисливці?
Ні.
Як цікаво, а кури є?
Ні.
Немає в світі досконалості. Нудне у мене життя. Я полюю на курей, а люди полюють за мною. І живеться мені нудно. Але якщо ти мене приручиш, життя моє стане іншим. Будь ласка, приручи мене, приручи.
Я б радий, але у мене так мало часу, мені ще потрібно знайти друзів і дізнатися різні речі.
Дізнатися можна тільки ті речі, які приручиш. Якщо хочеш, щоб у тебе був друг, приручи мене.
А що для цього потрібно робити?
Треба запастися терпінням. Спершу сядь отам, віддалік, на траву. Ось так. Я буду на тебе скоса поглядати, а ти мовчи. Слова тільки заважають розуміти один одного. Краще приходи в один і той же час. Я відкрию тобі один секрет. Це буде мій тобі подарунок. Ось мій секрет. Пильно дивиться лиш одне наше серце. Найголовнішого очима не побачиш.
Найголовнішого очима не побачиш. Це справді дуже мудро.
Розумієш, кожна людина повинна збудувати в цьому житті дім свого серця. Дім, де не буде брехні і ненависті, заздрості і злоби, страху і зради, а буде жити тільки дружба.
То як вам ця порада?
Навіть не знаю, що сказати, але мені чомусь знову не хочеться залишатися одній.
Знову гості. Хто там? Заходьте.
А ви родичів моїх часом не бачили? О, скатертинка, ненавиджу.
Хто ви? Хто ваші родичі і чому ви шукаєте їх у моєму будинку?
Я розчарування. Я ненавиджу все та всіх. До речі, вас я теж ненавиджу.
Присядьте, пані, заспокойтесь, випийте чаю.
Замовкніть! Ненавиджу я ваш лагідний голос. Я тут своїх шукаю. Песимізм, зневіру, самотність. Робота в них така — псувати людські серця. Повинні були тут оселитися.
А, тоді ви не помилилися будинком. У мене і для вас є мудра порада. Сідайте і слухайте. Як ти себе почуваєш, Джонсі?
Дякую, Сью, уже краще. Я ніби разом із свіжим повітрям вдихнула ковток життя.
Чудово! Значить, я можу тобі дещо розповісти.
Про що це ти? До речі, я теж тебе хотіла запитати, чому до нас перестав приходити містер Берман? Хоча він і старий буркотун, але дуже привітний і милий.
Мені страшенно шкода, але містер Берман помер.
Що? Не може бути.
Але це так. Сьогодні у лікарні від запалення легень. Він хворів усього тільки 2 дні. Зранку першого дня швейцар знайшов нещасного старого на підлозі у його кімнаті. Він був непритомним. Черевики і весь його одяг промокли наскрізь і були холодними, мов лід. Ніхто не міг зрозуміти, куди він виходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, зсунуту з місця, кілька пензлів та палітру з жовтим та зеленими фарбами. Поглянь у вікно, люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він не тремтить і не ворушиться на вітрі?
Так, це і є шедевр Бермана. Він написав його цієї ночі, коли злетів останній листок плюща. Саме він тобі допоміг повірити, що ти одужаєш.
А я і не здогадувалася про це, яке у нього було велике і благородне серце.
Так, саме тому ти повинна жити за себе і за нього. Знаєш, є дуже багато людей, які жертвують собою заради інших. Пам'ять про них ми не маємо впадати у відчай, а триматися і робити цей світ кращим.
Кожна людина повинна збудувати в цьому житті дім свого серця. Дім, де не буде брехні і ненависті, заздрості і злоби, страху і зради. Коли вона збудує такий дім і поселить туди любов, дружбу, надію, тепло, тоді в неї з'являться крила.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що людина?
Живе на землі, сама не літає.
А крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я.
А з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності в коханні?
У кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи.
У кого щедрості на турботи.
У кого з пісні або з надії.
Або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає.
А крила має.
А крила має.